Медитація «Вода, що змиває біль». Розділ п'ятий. Чистота і очищення. Проєкт сто вісім. Це медитація для звільнення від емоційного болю. Сядь у медитативну позу. Поклади руки на коліна, долонями догори, просто їх розслаб. Переведи увагу з усього зовнішнього світу усередину тіла. Поступово зовнішній світ затихає, і твоя увага вже вся всередині тебе. А зараз переведи увагу в область між бровами. Дивися, споглядай через третє око. Придай спокій і мирний характер своїм думкам. Зосередь свій розум на розслабленні. Відкинь все зайве. Розум стає ясним і спокійним. Відкинь усі зовнішні, відділяючі, розділяючі фактори, які можуть забирати твою увагу від власного тіла, і повністю сфокусуй її у тілі. Розслабляй розум, думок немає. Зверни увагу тепер на дихання. Зроби глибокий вдих, повільний, повільний та видих. Давай одразу подивимось у твій біль. Біль зникає тоді, коли він визнаний. Він перестає бути відкинутим, зайвим. Біль зникає тоді, коли ми його бачимо. Ми не тікаємо від нього у роботу, у думки, у контроль, у якісь духовні практики. Просто визнаємо його. Подивись прямо, подивись прямо у свій біль. Що тебе болить? Де виник розрив зв'язку із собою, з іншими, життям або з любов'ю? Що відбулося на фізичному рівні, що проявилось у конфлікт, у суперечку? І де у тілі осіла ця емоція? Дивись і на неї прямо, споглядай, не тікай від неї, давай їй місце.
І скажи собі: так, я відчуваю біль, і я дозволяю собі його відчувати. Я жива, я потокова, я не замкнена. І саме у цей момент енергія, яка блоком осіла у тілі, починає розкриватися. Ти відчуваєш тілом цей біль, дихай туди, і поступово біль змінює форму з гострого на м'який, з тяжкого на легкий. Дуже важливо зараз задати собі питання, яка суть мого болю? Що він мені несе, який лист і що в ньому написано? Чи може він говорить тобі: тут ти не сказала правду, тут ти втратила віру у любов, тут ти перестала бути собою. І коли ти можеш бути відкритою з собою, приходить ясність, а за нею і звільнення від самого болю. Зроби глибокий вдих та уяви перед собою гору. І ось ти вже на самій вершині. Це неймовірна вершина. На горі є озеро, гірське озеро. Цілий день у це озеро світило сонце, і воно нагрілось, сонце його обійняло своїм теплом, своїм світлом. Ти заходиш у воду теплу, ніжну, і вона починає омивати тебе, твоє тіло. Вода торкається твоїх стоп, твоїх колін, бедер, живота, грудей, шиї, голови. Все тіло вже омиває вода. Твоє тіло самостійно приймає положення лежачи. Вода змиває втому, напруження, будь-який біль у м'язах, у серці, у думках. Вода збирає усі переживання, страхи, сум, роздратування.
і лагідно забирає їх, далеко відносячи від тебе. З кожним твоїм подихом вода забирає усе непотрібне, залишаючи тобі легкість. Через шкіру вода потрапляє у тебе, до внутрішніх органів. І кожен куточок твого тіла відчуває цю чистоту та оновлення. Вода вичищає та наповнює світлом, теплом і ніжністю. І ось вода вже торкнулась твого серця. Відкрий його та дозволь відчути себе в безпеці, прийняти все, що несе гірський потік, гірське озеро. Дихай глибоко і через дихання відпускай усі образи, усю вину, весь смуток, сумніви, усі переживання, все тане у потоці води. Вода омиває і розум, і тіло, і твою душу. Ти відчуваєш себе цілою, спокійною, у гармонії з собою. Переведи увагу у свій біль. Це може бути комом у районі горла чи щитоподібної залози. Це може бути у животі страх, біль у районі шлунково-кишкового тракту чи інший будь-який біль у суглобах. Вода омиває весь твій біль, вимиває, очищує і запускає туди легкість, свіже життя, безпеку. Уяви, як повністю кожна клітиночка тіла омита водою, очищена, звільнена від переживання, несправедливості, сорому, страху, провини, роз'єднання, утрати, печалі, смутку. Як на тілесному рівні, як твоє тіло реагує, і ком у горлі наче розсмоктався, з'явилася легкість у грудях, порожнеча в животі наповнилась світлом і водою, груди випрямились, відбувається потік енергії, той застій, що блокував твої емоційні центри, починає вільно текти. Ти відчуваєш себе божественною, божественною природою, божественним творінням.
Твоє серце наповнене любов'ю, твої емоції почуті, а відчуття набули нового рівня. Ти виходиш з озера з глибиною, з мудрістю та радістю, світлом, яке буде розливати любов у мільйони сердець. Зроби глибокий вдих, наповнись сонячним світлом та з видихом відпусти легко всю медитацію, залишки болю, розправ плечі та груди, розплющ очі, з любов'ю огорни простір навколо тебе та живи своє чисте життя. З любов'ю, Slavetna. Моя рекомендація – випити стакан води, сказати дякую за те, що вона завжди очищає нас із середини і зовні, якщо є можливість прийняти душ, ніби підтвердити все те, що ми робили у практиці. Гарного дня!